От в ремонті варіатор. Варіатор. Я його показував раніше. І привезли на ремонт. То не спіша. Час є. Весна далеко чи літо. От ми його помаленьку ремонтуємо. Зараз є час, світло трохи ремонтую. От, він йде розборний. Це серцевина. Вона закручується з тої сторони, вона закручується, запресовується, закручується. Що було зроблено? Тут наварено, от було шпонки розбиті. Я показував раніше відео, якщо подивитися, то можна бачити. От. Цей бік наварений. Цей бік теж наварений. Тут навіть видно, що структура металу друга. Ну, трошки видно, звісно. Цей. Він наварений, шліфований. Нові шпонки зроблені. Нові шпонки зроблені. Вони підгартовані, шліфовані. Потім от старі шпонки є. Отакого вони класу були. От. Понятно, що їм вже ставити не було що. Розбиті, розбиті. Так, це у нас одна половина варіатора. Він шліфований, я шліфанув. Ця частина заходить сюди. Сюди. Тут розбито. Ясно, що от. Воно розбито. Чугуній я не буду наварювати, бо потім його дуже важко розточити. Тим більше по крузі наварити не бачу смисла. Ось зараз токарний станок, розточується ця внутрішня частина. Ось така вона виглядає, звідси йде вижимний подшипник. Ось така частина. Сюди вже виготовлена друга втулка. Друга втулка. От така у нас заготовка вже є. Наварена. З цієї сторони буде йти вижимний подшипник. З цієї сторони вона буде отак вона стояти. Вона чітко сідає. Ця серцевина чітко сідає сюди. Роблені шпонпази. Вона довжину має 100 мм. От так вона. От. От воно заходить. Ну, якось так. Ну, це ще далі буде. Це попереднє. Зараз розточую цей диск, цю половину шківа. Виставлю, розточу цей діаметр. І далі робота буде. Так, маховичок в токарному станочку. Патрон 400, чотирикулачковий.
Варіатор має 420. Зараз будемо центрувати, розточити отвір під вставку. 400-й патрон. Варіатор 420. Так, робота по варіатору закінчена. І так, що було зроблено? Диск шліфувався, ступічка шліфувалася, наварювалася посадка шпонки, фрезерувалася, шпонки нові підгартовані, ступічка заводська, менше виходить у діаметрі. От вона болтами прикручується, одна половина, друга половина варіатора. Є шліфований, ступічка зроблена, шпонпази нарізані. От так воно йде. З цієї сторони посадка все внутрі нашліфована, посадка під подшипник вижимний шліфована. Дирки у середині є, масляний канал є, отвори на масло, подачу на смазку є. Звідси йде шайба і колені болти автомобільні 10,8. Отак воно виглядає докупи. Так воно виглядає. Так воно заходить. Заходить пропорційно хоч так. Шпонки зроблені чітко. Хоч так сідає, а хоч так сідає. Тобто тут трошки воно отак. Так, тут готово, зроблено. А, з цієї сторони. Вижимний подшипник. Треба запресувати. Має зайти плюс одна сотка. Отак воно йде. Його треба запресувати. Вони заперемиють собі, позмащують. Я це не пресую. Отак воно виглядає. Отак воно виглядає, зжати. От. Воно гарно сходиться. Отака у нас робота. Інтересна була. Все, проект закінчений.